Вкладаємо перуку на Хатсуне Міку з вокалоїдів. Цього разу будемо працювати з повністю нульовою перукою та робити повну укладку під персонажа. Замовниця надала мені референс та надіслала базу, з якою зараз будемо працювати. Спочатку, вже по традиції, ставлю плоєчку на розогрівання та йду подивитись, що ж мені взагалі відправили. Отримую посилку та розпаковую її. Як ітог, ми маємо ось таку довгу гарну базу, яку тепер буде потрібно підстригти, прогофрувати та вкласти. А тепер розглянемо поближче. Ми бачимо ось такі хвостики, які трошки закудлалися, але це нічого страшного. Інший хвостик був гораздо більш закудлений, та я це зрозумію більш у процесі. Але зараз ось так от гладимо перучку, дивимось на чолочку та йдемо розбиратися. Так як ця перука розбірна, я вирішив окремо роздивитись її частини. Та ці крабики мене, м'яко кажучи, лякають. Ця сіточка була надета дуже криво, та тут я пробую хоч якось це виправити, але я навіть не знаю, вийшло чи в мене це. Але тепер я чіпляю цей хвостик на штатив та прощаюся з перучкою, до якої я ще повернуся пізніше. Роблю я, значить, ось таку важку конструкцію з заколок та все, щоб докопатися до нижньої прядочки цього хвостика, який зараз потрібно гофрувати. Магія монтажу та вмілих лапок, та ось перед вами вже повністю прогофрований цей хвіст. Ні, ну ви тільки подивіться на це. Коли я його тільки вичухав, він став такий маленький, реденький та зовсім-зовсім блискучий, але зараз, ну це краса. Тут стільки об'єму, стільки гофре, ніяких кантунів, нічого, просто довгий шикарний хвіст. Але, на жаль, щастя моє закінчилося, та з наступним хвостиком мене ждав ось такий сюрприз. Я спочатку роздивився, що він якийсь більш за перший, але не настільки. Я не знаю, бачно тут на камері чи ні, але тут навіть якісь петлі з волосся. Це не ковтуни, це просто якийсь жах. Десь 7 годин в мене пішло тільки на те, щоб виправити цей хвостик, там, відпарити, вичухати, випрямити. Ви тільки подивіться, у що перетворилася моя підлога. Собственно, на цьому і закінчився мій робочий день над цією перукою. А вже зранку я повертаюся до цього хвіста та гофрую його. Ні, ну ви тільки подивіться на це. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як це виглядало до, та тепер можете побачити, як це виглядає після. Це ще раз доказує, що будь-яку перуку можливо виправити. А я тут саме для цього. Звертайтеся до мене з приводу оновлення перук. Ну ось і все, тепер з цими хвостами покінчено, то я переходжу до самої шапочки цієї перуки. Знов таки чіпляю її на болванку, розбираю волосся на заколки та починаю гофрувати найнижчі пряді.
Я поділяю перуку на 4 частини та, прогофрувавши задню, прибираю зайве заколкою та починаю гофрувати бокове. До речі, роздивіться наглядно, як виглядає негофрована частина перуки та повністю гарно прогофрована. Та зрівняйте, як дешево блистить перша. Зараз ця частина чолки мені заважає, тому її потрібно грамотно відокремити та закріпити заколкою, не змішавши коротке волосся з більш довгим. Тут же в мене інша сторона прогофрована, та я переходжу до наступної. Ну а тепер обидві сторони перуки та її затилок повністю прогофровані. Залишився тільки цей чуб, який я розбираю знов-таки заколками та готуюся гофрувати. Ось, тепер і чолка прогофрована, і тепер можна перейти до гарної укладки. А тепер просто подивіться на те, як ж сильно змінилась ця шапочка після повної гофрації. Яка гарна база під укладку в мене вийшла, та запам'ятайте та зрівняйте після самої укладки. Різкий переход до самої укладки. Насправді, на цьому етапі було все теж не так гладко, як хотілося би, тому на фоні роздивляйтеся, яку саме укладку я зробив, а я вам трохи розповім, як я з цим намучився. Ми з замовницею довго не могли домовитись, яку саме укладку вона хоче бачити. Я питався її зрозуміти, так як я майстер, та ще питався зробити щось у зовсім новому стилі для мене. Якщо що, я вкладаю перуку в достатньо таки кудрявому стилі, якщо так можна сказати, та працюю виключно у реалістичному стилі. Для мене анімешні укладки – це щось жахливе, та все інше – це теж щось нове. Але я вважаю, я дуже гарно справився з цією задачею, та замовниця мені подякувала. Я все ж таки вгадав, що було в неї в голові, та змог реалізувати це на перуці. А далі я роблю дуже нестандартну річ, а саме ось такі коротенькі прядочки поверху перуки. Зараз я вам покажу, для чого це потрібно. А потрібно це для того, щоб замаскирувати шви. Все ж таки ця перука збірна, а саме хвостики та шапочка – це окремі речі. Це не каркасна перука, тому усі ці шви при зборці потрібно якось замаскирувати. Ну і ось нарешті довгоочікуваний результат. Повністю зібрана перука з цими хвостами, замаскированими швами та гарною укладкою, яка міцно зафіксована лаком. Насправді, я навіть не очікував, що я так швидко справлюся з цим замовленням. Ще тиждень тому мені прийшла тільки повністю базова перука, к тому ж заклутлана, а вже зараз вона готова до відправки на родину до своєї замовниці.
Тому давайте ще пару хвилин роздивимось цю укладку з різних сторін, а вже далі перейдемо до етапу пакування. Так, ось тут позаду я не дуже сильно зафіксував лаком, щоб цю сторону можна було розчісувати. Так, навіть це не зіпсує цю укладку. А тепер перейдемо до етапу пакування, тому що міцне закріплення перуки при пересилці – одне з важливіших правил для вігмейкера. По-перше, хвістики я кладу у ті самі пакети, у яких мені їх надіслали, та міцно перекручую скотчем. А тепер ось цю перуку потрібно засунути ось сюди. Ну а поки клей гріється, я піду робити підставку під перуку зі звичайної коробки. Нарізаю з картону ось такі стрічки, з яких зараз буду робити каркасну підставку. Ну, підставка в мене вийшла досить не модельної зовнішності, але насправді вона дуже міцна. Та для пересилки один раз одної перуки вона, мабуть, зійде. А у самій переносці потрібно зробити ось три таких рельси, по яких буде задвигатись та доставатись підставка, яка, до речі, має бути чітко за розмірами коробки. Чіпляю перуку на підставку та роздивляю, щоб ніякі пряді не було зіпсовано. Обкручую та заклеюю перучку ось такою сірою стрічкою, яка має тримати усі прядочки саме у такому положенні. А ось так перука виглядає вже в коробці. До речі, хвостики я клею на поверх переноски та перевіряю, щоб вони там справді міцно тримались. А тепер на ваших очах трохи краш-тесту цієї конструкції. Видно, що перука залишається на своєму місці, навіть якщо коробку трясти чи перегортати. Прядочки також не розкутлюються, а хвостики міцно тримаються на верху коробки. Ця перука навіть спайдермена закосплеїти може, та навіть так з нею нічого не станеться. Сподіваюсь, тепер ви точно переконались у міцності пакування та професіоналізму моєї роботи. Ну а з моєю замовницею ми навіть зустрілися у Києві на фанконі, а ви поки можете вгадати у коментарях, скільки ж їй коштувала ця укладка.